Скільки я вже тут вижила? сто тридцять дев'ятий день і так.
Ой.
О, там хтось іде. Де углянт?
Доброго дня.
Де він? Хто до мене прийшов в хату? О, привіт, давай дружити.
Привіт, давай.
А чого тебе хлопчачий скінер, ти дівчина?
Я не знаю. Я така маю бути.
І всім привіт, і це Ікея! Мухахаха, нафіг. І так, оце моя хата, я неї, я неї нашого не робив.
Держи.
А я...
Ну, давай я поки що тебе стирю жрачку, ти не проти як.
Є. Та ми тут будемо жити.
Ну, а тут і їсти зайдуть, знаєш.
А які їсти? Опа, углян.
О, для.
Оту чорну кока-колу не беріть, вона п- не погана. Вона по...
Вона непогана.
<laughs> Вона погана.
Смак непоганий, так?
А все, в мене вже заповнене.
У мене теж. О, то аж дві кухні, ніфіга. Так.
Я не знаю, що мені делать.
Що сосало, я не знаю. Я просто так довго стала.
Молчи. Тепер ми тут будемо жити, і тепер нам треба обус...
Так, давай.
Отут моя кімната. Во, така прикольно. Тут моя кімната.
Та ти що?
У мене і вікно офігенне, я скажу.
Дуже?
Я йду двері шукати сині. І монітор я все заберу.
Стій, треба зробити е, той.
Телепузики!
То не тілепузик, то мавпенятка.
Тілі, тілі, бум, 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 ціпі, ціпі.
Та то мавпенята. Для тебе тілепузики, а для мене мавпи. Нята.
Я беру крісло.
Ой, я так давно не грала в Ікею.
Ніби, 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 ніби. Вгадайте, хто мені заставив ту ідею?
М.
Аня мене заставила.
Анюсік. А, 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 а циклоп.
А цикло?
<laughs> Я циклоп.
<laughs> А пацики, пацики.
<laughs> Можете мене назвати е, а циклоп?
А циклоп.
<laughs> Звідки ти знаєш?
Ну, коротше, м, так, ми весь, ми, ве- мені всі ролики ліки просто інтересно, у нас є російські ські фанати. Ну, ми, ми, хоч- ми, ми говорили російську Таня.
Когда-то.
Таня.
О, тата.
Ми говорили багато російської.
А зараз що?
Ми не мерлаю я Юх.
Так, давай. Ю, Україна.
Юх.
Україна.
Я все місце.
Україна. Ти хоч щось зробиш там чи що?
Я все місце роблю.
Ти місце не робити, да, груби.
Мені треба тут.
Тебе така файна хата, але без даху.
Ага. Ой, я все телепузики зроблю.
Але уявляй собі, що ти там. Ой, господи, там якийсь телепузик се налякала.
Я все роблю телеп.
Йоме, йоме, йоме.
А тепер я мені місце вклею.
Я не знаю. О, Влад, тут проблема. Тебе їжа ся не не влізає.
Ой, тут такий чимін гарний.
Ой. Это я сделала, не извините.
Извиняем.
Я не розумію, що мені робити. Бляха.
Шукати речі.
Я не хочу за пулетами бігати, я за ними кожен день літаю.
Ай-яй-яй, не бреши.
Я все літав за ними. Мені треба в піль.
Ну, то правда. Я строила, він літав.
Угу. Я Ані подарунок маю. Аня, зараз я тобі подарунок принесу.
Ничка. Ай, ничка не заработала.
Аня, я тобі зараз подарунок принесу.
Так ось чи я бачу твій нік? Ой, це не там якийсь столик чи що?
Я тобі подарунок принесу. Бля. Толя.
Сама нужная вещь в Ікеї.
Ага.
Шкібіді туалет. До речі, розраби пофіксили шкібіді.
Реально?
Та, типа він тепер на нас не піде.
<laughs> Все. Я покакал.
Влад воняє, і тепер треба провітрювати.
А пахне я.
Так. Ти хоч щось будеш робити? Чи то я хіба одну строю?
Я не знаю, що мені робити.
Хату?
Будь ласка, поможи, що вона не прийде сюди.
<laughs> Єма!
І так, поки цей ролик починай, ставте лайки і підписуйтесь.
А тут...
То до вас прийде Момо і забере вас.
Так. Він говорить про мене, він говорить про мене, мені так приємно.
Вона вас реально забере, я вам кажу.
Ну, ну не, ну не починай! Ти! Е, як тебе там звати?
Смердюк.
Козел. <laughs> Козі.
Тузик.
Ну ти сам ку- козі. Ой, тут чорні пиявки лазять.
Я тузішка.
Як та чорна пиявка ся називає, забула.
У мене там чотири точки. Я був взяв бургер Кінг.
Так, тут одна проблема, тут їжа трошки у нас випирає на другий поверх.
Як ви знаєте, я її чуть не в собі. Я буду свою хату робити.
Влад, тут твоє...
Аня, найди мене.
Так, де твій нік тут? Твоє, Влад.
Найди мене.
Так, Козі супер. Ой, френдс. О, якраз нам треба ці блоки бери. Ой, я точки не поставила, я тут.
Я в сто метрах від тебе. <coughs> А в мене питання, як ми тут сто метрів проходимо за п'ять секунд?
А я думав, мілісекунд.
Угу.
Міліхвилин. Ну!
Я в свою халабуду. Аня, ходи до мене в халабуду. У мене скібіді туалет.
Там, там є шкибіді.
Аня, ходи до мене. Аня, ходи до мене, а не до себе.
Не, від себе. Іма. Йомаю, все злякав.
Де, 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 де? А!
Я- А знаєш, що в мене є дирка?
Дирочка. Ой, там хтось такий стройний мужичок йде. Блін, жалко, що розраби. А, до речі. Ой.
Я сібою, у мене тут дирка. Аня, у нас хтось в хаті сидить.
Де? Де? Та нема нікого.
Ти сидиш в нашій хаті.
Ой, там якийсь стройний мужичок стоїть.
Де?
М, це с- Там он десь.
А, там?
А там он. Так, ну, коротше.
Я, коротше, промотай нічку. І так, Аня, скажи мій секрет, хто я?
Черепашка ні.
Я бронірований!
Та їжа!
Не пофіг. Ні, а, треба їжу поставити, на мене приб'є. Їжу.
Я його заб'ю. Та поставлю.
Ой. Тут що за паралелепіпеди?
Фіксики. Фіксики.
Е, ой. Я собою ти паралелепіпед. Дроб, дроб, дроб.
Ты тут все ешь. Ты понимаешь это? Ти хоч точку поставив?
Та, в мене чотири точки.
А шість. Реально?
Дайте смурфа кошка. Смурф! Я до смурфа. Смурф.
А я думаю, кто такие фиксики? Большой-большой секрет.
Ем, що з ним?
Тукни його, тукни, тукни.
Дядя! Ай! Пошел в дупу! В дупу! Паркур, паркур! Паркур, паркур! Ай, больно в ноге!
Ой, там ще якийсь челик біжить зі швидкістю світла.
Боль. Помер Степан похрещений Іван. Де я?
Так, де ти? Ой, який там мужичок сидить.
Ем, я в дві тисячі метрів.
Ото типична Ікея. Тебе від хати в три тисячі метрів.
Я промотаю вам. Бля. Віталій, я знайшов хату, я тут буду ніч переживати. О, тут телек.
Я поки що буду їла. СМР.
СССР.
Смакота.
О, это не редкая вещь?
Очень это редко.
Нет, это редко, что реально.
Rare. Super rare. Epic.
О, я знайшов саму ліпшу хату, я тут ховався колись.
А тут колись були дирки, я пам'ятаю, я тут все падала.
А пам'ятаєш, в нас була дуже ту велика хата, така гарна, нам якісь дві дівки і хлоп роздубили.
Все, а ну стань на якийсь квадратик. Ти падаєш, Влад.
Я не падаю.
Ти падаєш.
От, ой.
Тут і зараз дирки є. О, там експюзмік!
А в мене питання, як вона туди залізла?
Так.
А,
Ой, до нас якийсь странний мужичок стоїть. Це не все.
ем, мене, мене зараз задача знайти одну штуку, я хочу гелікоптер.
Евел, Мілка тридцять вісім.
Емі. А це, це не твоя мілка?
Не, це не моя мілка, понял.
Коротше, Вані був хлопець, мілка.
Влад, іде!
Я спалю до... Я спалю на три... Бля. Та он, он!
Влад!
Я спалю на тридцять підписників Ані номер.
Я сплю- спалю на десять підписників Влада номер. О, день!
О, добрий день.
Може виходити?
Добрий. Я... Добре, що день був біля мене гелікоптер. Гелікоптер.
День, добрий день.
А чого вони такі великі, як Х'юберт? <laughs> Фу. Ой, блядь.
<laughs> Він, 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 він плюнув, е, плюнув, о, сину. <laughs> На футболку. Ну. Яку маму вибрала?
Ем, я не знаю, що це зробити. Вроді це підійде. Так, поверх яма.
Ребятюшки, хто знає, як віпку получити, я знаю.
Я теж знаю віпку.
Ну як же я тобі сказала?
Я зараз не ту віпки можу. Опа, все, підемо.
Перший такий, я знаю, як віпку зробити. Я, я не знаю, як віпку.
І так. Мені треба тебе. Я, я зараз їх не знайду, то я не знаю, що зі мною. А де? Я ма нікого з Х'юбертів нема в день.
Берти?
Добрий день.
Добрий день, я Олень.
Я в п'ятсот метрів від тебе, ти знаєш.
Я думала, тисячу мільйонів.
О, детская площадка, тут Х'юберт.
Яка площадка?
А що? Майдан?
Так. Ти казав, що ми колись...
О, паркур, паркур!
Нові движення. А, кошка Лана вроді чи як вона звати?
О!
Робила таке. А, хіба там.
Стоять! Стоять!
Стоять поліція!
Так. О, углянт. Я ще такий йду ноги, а я другого не бачу, бо другий стоїть, як углянт. Так.
Ой, там не... А, ти хочеш гелікоптер зробити.
Так.
Ти крас. А. А, а, ага.
Іди сюди, іди сюди.
А. Ти поки тут ся крутиш, я хату. Ой, до нас чоловік! Тут чоловік ще по... <coughs> Я зараз нам жашку буде терив.
Це красотка.
А, ні, ну пішов ти в дно. Пішов, чел.
За три хвилини. У мене вже У мене шість батареї, йо-моє.
Ладно. Яма. Ти відключив чи виключив? Ой, тут скибіді туалет. О, привіт.
Задрав. Привіт. Так, я подивлюся.
Привіт.
щ- Так, вон містечко священне.
Так, я теж містечко вичила.
І так, ну.
Так, тепер в ліжко за їжу там запихуй. Запихуй. Що за слово запихуй?
Ну і добре, ми на тому будемо. Та сютю, сютю, сютю.
От мене все стало.
Короче, поскладаю. Ну і добре, ми на тому прошу ставити лайк, підпис. А всім пока, народ!
Папа!